Сьогодні День Валентина. Вітаю вас з Днем Валентина. І зараз я направляюсь на виставку. Називається Wish Tree. Загадай бажання якесь. Ну, подивимося, що там буде. Бо на фотках було одне, а в Google Maps щось інше. Але подивимося. Проведемо сьогодні цей день разом. Я сьогодні трошки накрутилась, сережки вділа. Такий в мене образ. Але куртка оверсайз. На жаль, зараз зі мною нема пальта, але б дуже хотілося. Ну, нічого страшного. Стомний шарфік. На дворі сьогодні світить сонечко, але холодно. Я не знаю, скільки градусів. Ноль чи що. Відчувається як мінус дев'ять. Добре, що я взяла шарфік. Бо я не захотіла шапку брати, вона мені трошки надоїла. Фух, холодно капець. Зараз іду в ейч енд ем, хочу подивитися якісь сапожки. А потім вже буду йти на виставку. Це все знаходиться біля Централ Парк. То, скоріш за все, буду гуляти. Бо на виставку на два часа, зараз тільки час. То подивимося. Там Централ Парк. Прикольно. Excuse me. Фух, я дошла. Так холодно, ужас. Я не знаю, як люди ходять без шапок. Наверно, вже привикли. Бо я ні.
Сьогодні виглядає так. Я йду дивитися на скидки, бо я нічого не планувала купляти, так як я взагалі не планувала жити в Нью-Йорку. Але взяла таку одежу, просто щоб було удобно. Ой, не знаю, що собі знайду тут. Подивимось. Я собі нічого не знайшла, того я йду в Starbucks і куплю собі каву. Мені щось холодно. Я вже ще не дивилася, скільки мені йти взагалі до цієї виставки. <laughs> У мене вже закрадується мисля туди не йти. Я сьогодні колготки не вділа, того якби цей. Трошки холодно в ноги. Але тут люди так ходять. Без шапок взагалі. Ну, мій ордер. Прогресі. Це Starbucks біля самого Централ Парк. Зараз підемо. Thank you. Щось він трошки пустуватий. Я взяла каву, ідемо в Централ Парк на екскурсію. Капець. Я в Нью-Йорку. Sorry, прическа не очень. Мені холодно, люди добрі. Мені тут про fashion не йдеться. Я людина, якій повинно бути комфортно. Минулого разу, коли я гуляла тут, це було на цій неділі, зустріла на дереві єнота. Я тут прикріплю відео. Люди зібралися, всі, коротше, були шоковані. Такий був повненький пупсик. Зараз тут білочки ганяють. Крис ми теж бачили. Рататуя. Але це було в минулому році. За лагом. Поки що ще їх не зустріла. Там коники.
Якщо мені вдасться заробити якісь гроші в Нью-Йорку, то <laughs> я піду в зоопарк до Глорії Мелмана, Алекса і Глорія Мелман, Алекс і Тімон. <laughs> Я забула. Напишіть в коментарях. То якщо піду, то зніму влог теж. Цікаво, як там. Звісно, трохи холоднувато. Аби трошки весна вже наступила швидше. Було б добре. В теплоті. Я вже надоїло цю куртку носить. І шапку, то я в шарфу вже. Білочка. Чесно кажучи, емоції переповнюють, коли ти розумієш, де ти знаходишся. Ой. Ще з тих часів, коли я ходила в школу і дивилася фільми, дивилася влоги. Мені подобалась блогерша така Соня Єсьман. І думаю, боже, як це класно, напевно, жить, ходить в Whole Foods, за продуктами, жить в Нью-Йорку. Вау! Тепер у мене є змога тут пожити. Класно. Безмежно вдячна за все, що відбувається в моєму житті. Треба бути за, за все вдячним і за добро, і за погані часи, і за добрі часи. І йду по такій гарній вулиці. Хожу і думаю, чого ж режисер не замітить таку актрисулю, як я. <laughs> Я сьогодні для кого крутилася взагалі? <laughs> Шутка. Або не шутка. Нічого, може на виставці якогось зустріну. Такі справи. Трошки вже привикла до температури, все окей. Можна змиритися. Я вже доходжу до виставки.
Боже, яка сьогодні гарна погода. Просто балдію. Супер. Вийшла я тільки що з виставки. Сказати, що я вражена, це не сказати нічого. Ай. Виставка називалась Wish Tree. Це означає, що дерево бажань. І там було дуже багато. Ну, побачите самі на відео. Я так зрозуміла, я ще не в інтернеті не дочиталась. Там були магнолії і туї. І кожна людина, яка приходила, то вона брала. Там були виділені листочки такі. Олівці можна було написати своє бажання. І виставка заключалась в тому, що люди е, вішали свої бажання на ці деревця, та? І люди інші дивились на це. В цьому заключалась виставка. І там були дуже багато, дуже багато різних бажань. І такі і печальні були, і, і добрі були. Злих взагалі не було.
Багато бажань було про те, щоб був мир на землі, щоб люди були здорові, щоб батьки були здорові. Багато подорожей. Хтось писав про гроші. Різні були бажання, були і бажання мене теж зацепило, щоб діти не були без батьків, щоб батьки не залишали дітей. Ой. Світ такий жорстокий, але багато людей є добрих справді. Дуже раджу виставку цю, хто в Нью-Йорку. Ідіть, вона буде до шістнадцятого чи до сімнадцятого числа. Так якось сьогодні тільки чотирнадцяте, вона тільки сьогодні перший день працює. То я думаю, до сімнадцятого числа там вже було дуже-дуже багато бажань. Не знаю, чи вони будуть забирати ці листочки, чи ні. Але цей. Я написала два бажання. Одне було особисте моє, а друге я написала про Україну, щоб був мир в Україні. Та й таке. І я коли читала, ходила, теж знайшла, що хтось написав теж бажання про Україну, щоб був мир в Україні. Це було дуже мило, напевно, якийсь українець <laughs> теж там присутствував. Та й таке. Сподіваємося, що ці бажання збудуться і нас почують. Взагалі я дуже, це, чесно кажучи, під враженням ще досі. Багато думок. Виставка взагалі супер. Мені дуже сподобалось. Багато людей таких щирих. Так що не сидіть вдома <laughs> і виходьте кудись. Зараз я не знаю, куди ще буду йти. Зараз подивимось. Да, і не забудьте підписатися, люди добрі. Дивитесь і не підписуєтесь. Майте совість. Мені ж треба ще на якісь виставки попадати. Мені за е, який рахунок жити? Все. Побачимося на наступному пристанку. Так як я вже в цьому райончику, е, біля Централ Парк. Я хочу вже піти, такий романтичний сьогодні день, День Валентина. Піти в будинок, де знімали е, сніданок у Тіфані. Там, де жила Холлі Голайтлі. То я хочу туди зараз піти. Тут недалеко, сімнадцять хвилин пішком. А потім мені треба буде знайти якусь кафешку і зарядити свій телефон, бо він сідає вже. Так як айфони не люблять холод, то він швидко розряджається у мене. А павербанка у мене нема. Та й таке. Я була в минулому році, ми були з Олегом біля її будинку. Це так символічно, це так романтично. Я просто люблю це, це кіно, так що, якщо ви не дивились, то обов'язково подивіться. Сніданок у Тіфані.
Я вже підходжу, у мене вже червоний ніс. Холодно, капець. Ну нічого. Підходжу вже до цього будинку. Ще буду плакати. Шутка, не буду. Класно усвідомлювати, що колись по цій вулиці ходила вона і знімала такі класні фільми. Що цей будиночок? По-моєму, це були ці двері. По-моєму. Так чистенько, гарненько. Я теж якось мрію жити в такому комплексі. Може, в рент, скоріше за все. Ну, про таке я точно не мрію купити, а про орендувати таке, то було б класно. Зараз піду на ту сторону. Все я бачила. Бажання загадала. <laughs> Ви поняли. Іду в Starbucks. Тут недалеко є, бо тут всі кафешки, які в цьому райончику, то ну, не можна сидіти, а мені треба телефон зарядити, у мене сім відсотків. Ой, прическа бомба. Продюсер буде в шокі, коли мене зустріне. <laughs> Чи я кажу продюсер? Продюсер це корект чи ні? Може, режисер? Можна і продюсер. Я співати теж люблю. <laughs> Я повертаюсь додому. На дворі холодно, я нікуди не хочу вже йти. Сьогодні такий ознакомительний день.
The last stop on this train. Everyone, please leave the train. Thank you for riding with M T A New York City Transit.
Повертаємося додому. Я вже йду додому. Буду в теплоті, в тишині монтувати відео. Так що, якщо вам сподобався такий формат, залишайте свої коментарі, а ще краще підписуйтесь. <laughs> Люди, підписуйтесь, не жалійте натиснути цей підписка. А можна ще й колокольчик поставити, то ще буде класно. А якщо лайк, то взагалі. Так що все. Дякую за перегляд, всім на добраніч.